Розділ 45. Велике звершення ніби неповне або ніби недолік. Його користь не зношується. Ван Бі каже, здійснюється, слідуючи речам. Немає єдиного образу, тому здається неповним. Велика повнота ніби порожня, її користь не вичерпується. Ван Бі каже, велика повнота досконало порожня або повністю порожня, слідує речам і дає, немає ні прив'язаності, ні пихи, тому ніби порожня. Велика прямота ніби зігнута. Ван Бі каже, слідує речам і тому пряма. Прямота не полягає в одному, тому вона ніби зігнута. Велика майстерність ніби незграбність або ніби невмілість. Велика майстерність слідує спонтанності, самоплинності, природності, щоб утворити річ. Не творить штучно, щоб бути химерною, тому здається незграбною. Велике красномовство ніби нерозторопність або ніби повільність у словах, повільне мовлення. Ван Бі каже, велике красномовство слідує речам і говорить, само нічого не вигадує, тому здається повільним у мовленні, або навіть можна сказати мовчазним. Рухливість перемагає холод, спокій перемагає спеку. Чистота і спокій – це те, що встановлює порядок у піднебессі. Ван Бі каже, рухливість вичерпана і лише тоді перемагає холод. Спокій і недіяння перемагають жар. З цього зробимо висновок. Отже, ясність і спокій є мірилом або є взірцем для піднебесся. У спокої зберігається істинність речей, у метушливості порушується природа речей, тому лише чистий спокій може досягати вище названих великих якостей. Ще раз. Велике звершення ніби неповне, його користь не зношується. Здійснюється, слідуючи речам, немає єдиного образу, тому здається неповним. Велика повнота ніби порожня, її користь не вичерпується. Велика повнота повністю порожня, слідує речам і дає, немає ні прив'язаності, ні пихи, тому ніби порожня. Велика прямота ніби зігнута, слідує речам і тому пряма. Прямота не полягає в одному, тому ніби зігнута. Велика майстерність ніби незграбність. Велика майстерність слідує природності, щоб утворити річ, не творить штучно, щоб не бути химерною, тому здається невмілою.
Велике красномовство, ніби нерозторопність. Велике красномовство слідує речам і говорить, саме нічого не вигадує, тому здається повільним у мовленні. Рухливість перемагає холод, спокій перемагає спеку. Чистота і спокій – це те, що встановлюють порядок у піднебессі. Рухливість вичерпана і лише тоді перемагає холод. Спокій і надіяння перемагають жар. З цього зробимо висновок. Отже, ясність або чистота і спокій є взірцем для піднебесся. У спокої зберігається істинність речей, у метушливості порушується природа речей, тому лише чистий спокій може досягати всіх вищеназваних великих якостей. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Велике звершення ніби неповне, його користь не зношується. Велика повнота ніби порожня, її користь не вичерпується. Велика прямота ніби зігнута. Велика майстерність ніби невмілість. Велике красномовство ніби нерозторопність. Рухливість перемагає холод, спокій перемагає спеку. Чистота і спокій – це те, що встановлює порядок у піднебессі.